thank mm -hmm. you Наші вітання усім, хто приєднався до нашого ефіру. Ось така яскрава відеозамальовка про весілля стане цитатою до нашої програми. Бо сьогодні будемо говорити про серйозний крок у житті молодят. Будемо говорити про весілля. Та прогінчання в нашій студії будемо зустрічати дуже цікавих і мудрих експертів. Але на початку хочу привітати свого співведучого. Сьогодні мені допомагає вести програму мій друг, співак, композитор Юрій Аврамець. Доброго дня! дуже приємно. ти приятно. бачив, як відбуваються сучасні весілля. Мені приходилось Навіки. бувати на таких мероприятиях. Хочу сказати таку фразу багатих своїх причуд, Бувають скромні, бувають веселі, бувають але... Вони бувають. Mm -hmm. Ти знаєш, от в дитинстві кожна дівчинка вона мріє стати нареченою. Я пам'ятаю, що ми одягали щось там наподобі фати, ходили, грали в весілля. От хлопці вони мріють в дитинстві про весілля. А, чи ні? а я знаю, що пам'ятаю в дівчини саду, ми грали в свадьби, і от дівчатки ділились гардин за mm -hmm. какие-то собі... вот Мы представляли себе женихами, девочки-невестами, поэтому мы так непроизвольно там пасочки лепили в песочнице, так делали такие вот банкетики, фуршетики, поэтому мечтают, конечно же, и я думаю, что это правильно. Ну, сьогодні говоримо про весілля, сьогодні говоримо про вінчання. І ще одне питання. Ти знаєш, от якщо батьки бачать, що молодята вони не підходять один до одного, чи можуть вони втручатися в особисте життя своїх дітей чи ні? Як і заперечувати весіллю? Як ти гадаєш я, я так думаю, що вообще це, це справа не ні це справа тих людей, які влюблені. пусть эта любовь будет недолгая, но она будет, и если этот человек познал эту любовь, вообще-то мы все знаем, что все браки заключаются на небесах. Многие сейчас абсолютно правильно живут гражданскими браками, и я не, не, не противник этого, и, и, и некоторые регистрируют эти браки в ЗАГСах, но родителям вот нужно соглашаться с мнением. Молодих людей, які вирішили створити цей союз. Ну, так це чи ні, будемо з'ясовувати протягом програми, мої шановні, саме зараз пропоную вам подивитися сюжет про любов, про хімічну формулу. А потім буду представляти вам наших мудрих, розумних експертів. Ми закохуємося, чому наші серця починають частіше битися при одному погляді на вподобаного чоловіка, що змушує нас ходити по ньому з розуму і палати нерозумілою пристрастю, що виникла так раптово. Невже виною тому хімічна реакція? Так, може вчені не так вже й не праві? Давайте подумаємо і поміркуємо разом, що трапляється з нами, коли ми зустрічаємо привабливого для нас у всіх сенсах чоловіка. Наше серце починає битися частіше і готове ось ось вистрибнути з грудей. Нас кидає спочатку в жар, потім в холод, і така зміна відбувається по секундно. Нас не покидає прекрасне відчуття польоту і навіть сп'яніння. Наші почуття загостряються, причому всі і в одну мить. Ми втрачаємо апетит. Застуда, що мучила нас до цього цілий тиждень, йде безповоротно. Нам складно зосередитись на чому-небудь, крім об'єкта своєї пристрасті. Ми перестаємо згитися і сперечатися. Ми починаємо любити всіх підряд. Нам хочеться співати і танцювати. Ми не потребуємо сон і відпочинок. Ми взагалі не відчуваємо втоми. Ми сходимо з розуму, і як це не дивно, нам це подобається. Звичайно, у вас все може бути трохи по іншому. Так що ж, повіримо вченим їх ствердженням про те, що закоханість має біохімічну природу і пов'язана з хімічними реакціями, що відбуваються в нашому мозку. Вони навіть вивели гормон любові, фенілетіленамін, або скорочено фен. Було доведено, що саме він задає тон нашим відносинам з протилежною статтю, саме він змушує наші серця битися в божевільному ритмі. Наші коліна тремтіти, зіниці розширюватися, і мало того, любов впливає і на рівень адреналіну в нашій крові. А останнє, як відомо, загострює всі почуття, прискорює биття серця і викликає відчуття загального підйому. Додамо сюди вплив ендорфінів, які активізують нашу імунну систему, і отримуємо швидше одужання від застуди кашлю і головного болю. Отже, не всі наші почуття підвладні розуму. І що в одну з перших скрипок грають тут гормони та інші специфічні хімічні сполуки. Та все ж таки закохуйтесь і будьте щасливі! Ну, що додати? Любві всі возрасти покорне. Сьогодні говоримо про весілля, сьогодні говоримо про вінчання. Я з задоволенням хочу представити вам наших мудрих розумних. Експертів. У нас в гостях протоерей Роман, доброго дня, кандидат Добре філософських Добре. наук Ігор Семенюк. Доброго дня ще. Добре ну, день. ви почули да, все, про що я говорила в сюжеті. Я казала, що любов це хімічна формула. На вашу думку, це хімічна формула чи ні? Ну, я думаю, можна сказати, тут дві точки зору. Скажемо, якщо, скажем, розглядати любов як почуття емоційне, ну, в принципі, там повинні бути такі елементи. Чому? Тому що. Скажем, я вважаю, що є те, що повинно поєднувати людей, і почуття дуже важливі в відносинах. Mm -hmm. Якщо в відносинах немає почуттів, я думаю, що ці відносини не будуть повноцінно, скажімо, розвиватися. Ну, хочу сказати, одна зі свого прикладу життя. Десять років проживши сімейним життям у шлюбі, я вважаю, що є отакі от механізми, які об'єднують. Вони, вони важливі, вони актуальні. І ну, можу погодитися це. щось Хімія в цьому теж. є. Щось є в цьому чуть-чуть. Отець, Роман. По-моему, Алла Пугачева пела такую песню в советское время: о том, что люди желают знать, что будет. Вот так устроены люди: они желают знать, желают знать, что будет. Вот так устроено пытливое человечество. И ей вторил в свое время, наверное, и Владимир Высоцкий, который говорил, что мы пытаемся вырвать вот как некого такого джина из бутылки, вырвать из природы все знания, все mm -hmm. разложить на молекулы, налево, направо, вверх, вниз, все узнать и утвердиться. Утвердиться, вот что мы являемся хозяевами этого мира, хозяевами этой природы, забывая о том, что мы здесь только лишь гости. А на самом деле, мне кажется, любовь это чудо. Любов це чудо. Мені подобається ваша думка. І на початку ви чули, що казав Юрій Аврамець про те, що не обов'язково сьогодні реєструвати шлюб. І ви знаєте, от багато експертів, психологів, які приходять до нашої студії, вони теж це стверджують: що офіційна реєстрація шлюба це вже бюрократія. На вашу думку, потрібно ходити до раксу, щоб реєструвати шлюб молодятам. У кожного чоловіка є свій життя. Одна и та, один и тот же вопрос, одна и та же проблема может человеком восприниматься по-разному в три годика, в пять лет, в десять лет, в сорок лет, в семьдесят два года и так далее. Семьдесят это про меня. Вот, поэтому мне кажется, что в определенное время люди начинают что-то понимать. Что понимать что? Вот если вы задали такой вопрос. Uh, есть какие-то действия, которыми человек, мужчина или женщина, они подтверждают uh, свои намерения. Uh, каждый ребенок может говорить, папа, я тебя очень люблю, но при этом он не купит вечером хлеба, когда ты придешь уставший с работы, не вынесет мусорное ведро, ты будешь mm -hmm. с ним бежать, uh, он не позаботится и не положит тебе uh, порцию второго, не положит тебе вилочку, не сделает тебе чай, но при этом он будет декларировать. Я тебя очень люблю. А я это обязательное обязательно явление. Я, я утрирую чай, а кофе, любви, капучино. Да, а в любви есть деятельный такой аспект, несмотря на то, что это чудо, и мы иногда пытаемся вторгнуться вот в осмысление этого процесса. Мы видим уже из опыта человечества. У человечества есть какое-то количество лет, очень большое количество лет, и опыт человеческой истории говорит о том, что момент жертвенности он является критерием качественности такого чувства как любовь. То а жертвенность, иногда жертвенность, жертвенность, да. жертвенность это есть то, mm -hmm. что я могу не только заявлять, а я могу это делать. Мужчина берет у нас вот на столе есть э, цветы, вот мужчина осознает, что он сейчас купит букет цветов, и он инвестирует эти 50-100 гривен mm -hmm. в букет, который может быть через день, через два завянет, но он дарит своей невесте, своей маме, своей девушке для того, чтобы Що то дать понять? ця коробка конфет може бути просто банальністю, а може бути жестом. Ну, до речі, про квіти. Я таку ремарку зроблю ці квіти, цей букет зробили діти з любов'ю до мене. Бачили? Да, ну, побачили, да, що да. тут є любов. Ми почули, да. почули священника. Що тут скаже науковець? науковець. Ну, я хочу сказати з двох точок зору. Я в одній освіті богослов, по одній філософ. Е, ну, я згідний з цим, який сказав досить хороші слова. Я вважаю, що... Шлюб це є, скажімо, щось святе, я би хотів mm -hmm. так от почати свою думку. Чому? Е, якщо, скажімо, навіть повернутися до якихось біблійних цінностей, чоловік, скажімо, як лідер сім'ї, як голова сім'ї, на нього покладається якась відповідальність. Ну, Я не хочу сказати, що я консервативний в цих питаннях, але я вважаю, що шлюб це є щось святе, це є якась важлива відповідальність. І, скажімо, я більше сторонник того, що, Чоловік повинен офіційно мати, скажем, відносини своєю дружиною. І я навіть вважаю це є нормально. Наприклад, скажем, не просто так написано навіть в Біблії, що чоловік він голова сім'ї. Я думаю, в цьому є якийсь сенс. А момент відповідальності, то що ви зараз сказали, само слово відповідальність, це дуже забите слово. Нашими сучасниками це дуже забите слово. Мама не робить то, що вона хоче. Мама хочет сделать, може быть, маникюр і педикюр, но она йде, забирає ребенка из садика, варить борщ і садить младшего знаете, на горшочек. не всегда в наше да, время. Да. Это так. Я ä, говорю о том, как да, о это, том, должно, как это быть, должно быть. О том, да. как это должно Но быть. К сожалению. мы Вчера Но будем мы слуха людей да. отпраздновали нашей семьей э, очень интересное событие. 20 лет нашей супружеской жизни. Да. Спасибо. Да. да, да. да. Моя супруга 20 лет назад мне сказала да. И после того, как родители ее и мои родители, дай Бог им здоровья, они благословили наш брак, мы стали мужем и женой. И мы 20 лет растим четверых детей. И я это познал на, своей, на опыте своей жизни, что очень часто хочется поступить как-то. Но у тебя есть то, о чем вы сказали, есть ответственность. Mm -hmm. И тебе не хочется рано вставать, но надо вставать рано. Тебе не хочется сейчас, допустим, куда-то идти, но тебе надо идти. Тебе хочется купить себе велосипед или, я не знаю, там мороженое, а ты покупаешь то, что нужно ребенку. Это момент ответственности. Поэтому э, поход в ЗАГС, одевание кольца, вот соблюдение вот этих, казалось бы, внешних, как вы сказали, бюрократических. Так. моментов это есть небольшая педагогика по отношению к роду человеческому, чтобы возрастить по мере, по мере осмысления и понимания возрастить в человеке момент ответственности. Ведь ни для кого не секрет, что эти отношения на одной из передач мне ведущий задал вопрос: батюшка, а когда вы поняли, что вы любите свою жену? Мы с ней сидели за одной партой еще в пятом классе. И вот, вот а момент ответственности, момент ответственности, это очень важно, когда девочка готова поделиться своим бутербродом с парнем, дать списать контрольную дать работу, дать списать контрольную работу, когда парень готов взять ответственность и взять портфель и нести до дома, когда парень готов этим портфелем. <реш> ну ви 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 всі прекрасно знаєте, що в первом трьох первому четвертому класі кто кого вдарив книжкою по голові, тот то ви це є да? любов. Да, да, та такі ви знаєте. У нас дуже мало часу у програмі, поэтому буду ставити питання Пошли, так: будь-які батьки вони хочуть щастя своїм дітям і хочуть, щоб молода сім'я вона була щасливою шлюбі. Як повинні батьки готувати своїх дітей до шлюбних відносин? Своим да собственным примером. Вот каким должен быть идеальный сценарий семьи, на вашу думку? Это, наверное, соприкосновение со своей совестью. Это когда папа и мама, говоря любое слово, делая любое действие, думая любую мысль, они это пропускают через свое сердце, mm -hmm. через свою а мне кажется, совесть. когда мы говорим о идеальной семье, мы немножко лукавим. Не бывает идеальных семей. Ну, але я вважаю, батьки бі повинні бі показати юр. приклад. Вони повинні должны а, показувати роділі повинні показувати да, но идеальных семей, к сожалению, не бывает. Ну, я хочу сказать таку точку за реалізм. Я реаліст. Я от, виросла я в, дуже згідно, в дуже щасливій да. родині і дуже хочу, хожу, що сценарій моєї родини повезло, він був моєї родини. Мені не повезло. А я я... Таку думку. От я згідний, вот досить гарно сказано. Е, я тоже виріс в родині, в якій, скажемо, досить така повноцінна атмосфера. Я згідний, можливо, немає ідеальної сім'ї, але ми повинні стремитися показати щось хороше, mm -hmm. щось цінне. І я вважаю, що ну батьки не повинні бути віддалені від того, скажімо, як їхні діти будують сімейне життя. Це є нормально, коли батьки приймають участь в будівництві mm -hmm. сімейного життя своїх дітей. Коли познайомився зі своєю дружиною, я сказав своїй мамі, мамо, я знайшов досить гарну дівчину, ще й в Запоріжжі, а я сам з Тернополя, і вона каже: а що ж це ж за така дівчина Запоріжжя? І Я їй показав фотографію, і я побачив, ну вона її, скажімо, сподобалась. І для мене це теж було нормально. Я вважаю, це нормально, коли батьки зацікавлені в тому, щоб підтримувати своїх дітей. Це Вони але не допомагають не мішають. Иду, речь, речь шла, Но иду, речь иду, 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 шла иду, о всем, наличии иду. нормальных, ненормальных семей и о том, что должны делать родители. Uh -huh. Родители, э, у меня часто как у священника спрашивают, скажите, батюшка, куда повесить икону? Вот мы осветили квартиру, Ко где должна висеть икона? Икона должна находиться там, где ты глазами через нее постоянно спотыкаешься, где ты на нее смотришь и даешь ответ. Верно ты сейчас вот, в данную mm -hmm. секунду поступаешь или тебя совесть обличает? Икона не должна висеть на стене, икона должна находиться в сердце человека. В сердце человека. И человек должен понимать, что я за свою жизнь, за каждую секунду, 10 минут, полчаса, 100 лет я дам ответ перед Богом. И если таким образом человек работает, делает телепередачу, шьет одежду, лечит зубы, что бы он ни делал, он ответственный человек. Он в ответе за свое время Богом данное и перед Богом, и перед мужем, и перед женой, и перед родителями, и перед детьми. То в такой питательной среде возможно упасть. Возможно упасть, але це буде зробити трудно. І люди повинні стараться создать так себе эту, вот эту среду, в которой, в которой трудно падать. Mm -hmm. Ми, шановні, і робимо yeah. паузу, тому що хочу yeah, нагадати yeah. всім глядачам відомий вислів з Євангелії, що таке любов. Любовь долготерпит, милосердствует, любовь не завидует, любовь не превозносится, не гордится, не бесчинствует, не ищет своего, не раздражается, не мыслит зла, не радуется неправде, а сорадуется истине. Все покрывает, всему верит, всего надеется, все переносит. Любовь ніколи не перестают, хотя і пророчества прикратяться, і знання упраздніться. Отже, любов милосердствує, довготерпить. І далі продовжуємо розмову про любов, про кохання, про шлюб і про вінчання. Отже, нарешті про вінчання, як готуватися до вінчання і хто може вінчатися. Це молоді люди, які вирішили. тільки побратися, Чи вже люди, які мають сімейний стаж. От на вашу думку, що краще? Як краще? здесь будет ключевое слово. Угу. Ви говорили, що ви присутствовали на різних свадьбах, шикарних, мене шикарних, і ви наверное, наличие смысла или умаление этого понятия в этом удивительном событии. К сожалению, я видел еще тех людей, которые присутствовали на этих свадьбах через год, через два, которые уже разошлись. Причем при, том, при всем при том, что они в этот же день провели обряд венчания. Поэтому, мне кажется, к таинству, к таинству венчания должны приступать люди осмысленно. А в какое-то будет время, в 18 лет, в 25 лет, в 47 лет, мой Папа, Царство Небесное и мама, они хотели венчаться, прожив 50 лет. И они хотели они хотели мне сделать такой подарок, они хотели прийти в субботу и сказать, сын, венчай нас. Мы прожили вот такой дружной семьей, и мы хотели бы быть перед Богом тоже вместе. Но папа не дожил буквально три дня. Ну, снова повертаемся до батьков. Чтобы венчание, это был серьезный крок, батьки не разговаривать с детьми? Мне один Мной очень любимый человек сказал формулу, э, я эту формулу искал, э, как быть хорошей мамой, как быть хорошим папой. Для меня это было важно. Я, когда э, после армии женился, и у меня уже были, рождались детки. Для меня было очень важно быть хорошим папой. Я спросил у этого человека, как быть хорошим отцом. Угу. Этот человек мне сказал, надо просто про себя забыть. Это просто, это коротко. Просто про себя забудь. Живи жизнью своих детей. Живи жизнью, если живы родители. Mm -hmm. Живи чуж... живи жизнью для других. Не живи ради себя. Не живи у тебя будет полноценное И то, как мне сказала как? моя мама, я пытаюсь вот так и жить. И мне кажется, это очень хорошая рабочая формула, что нельзя посадить ребенка на ногу и сказать: сейчас 25 минут, я тебя буду воспитывать, а потом мы будем смотреть футбол, а ты пойдешь играть в Counter-Strike. Нет, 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 это не будет воспитание. Воспитание это моя жизнь. Это моя жизнь, и в этой жизни есть и моя жена, и мои друзья, и соседи, и дети, и есть все это моя жизнь. И я должен не отделять момент воспитания от своей жизни. Моя жизнь То это есть, забыть есть воспитание. О себе, забыть о себе во благо. Забыть о себе как эгоисту. во благо.

Но ревность у меня добрая, я начинаю себя сжирать изнутри, извините за сленг, не чудить ничего. Вот ревность, она помогает или ревность это беда любви?

Є одне тут цікаве, таке, якби таке, скажем, требування, скажу по-російськи, до чоловіків. До дружин не сильно велике, до чоловіків. Чоловіки. Любіть своїх дружин як самого себе. Тобто, про що тут йде мова? Тобто я повинен настільки любити свою дружину. скажем, как самого себя. Вот себя мы достаточно непогано любим все. Да, Христос действительно в одной, из, вот в одной из наибольших заповедей, Он говорит о том, чтобы мы возлюбили ближнего, и вот найти пример, ну как, как, ну как, как возлюбить ближнего? Ну, вот как, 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 можно, как любовь ты можно, можно назвать болезнью. А, и болезнь, в, хорошем смысле слова. в хорошем смысле слова, я дождался как бы своей возможности ответить о ревности. Вот мне кажется, о ревности можно сказать, как о температуре еще любви. Вот если в любви 38 или 37,7, скорее всего это ревность. Если в любви текут сопли и есть недомогание и ломят в суставах, скорее всего одно из проявлений это будет ревность. Эти вещи лечатся, и в православной церкви есть такое понятие, что Христос ⁇ это врач душ и телес наших. А мы, священники, декана, угу. прихожане, все вот кто наполняет эту церковь Христовую, мы больные, которые пришли для того, чтобы лечить свои недомогания. У кого-то это воровство? У кого-то это блуд, у кого-то это ревность, у кого-то это зависть, у кого-то это гордыня, мнительность, подозрительність, болезней много. Но є у нас якась генетическая пам'ять о том, що так не должно быть. Так не должно быть. Ми должны бути целостными. Ми должны мы не должны бути куском каким-то. Ми должны бути цело, мудрені. Наша мудрость має бути Вы Знаєте, дуже мало часу залишилося, майже хвилина, але наостанок хочу почути від вас. Поради молодятам, і все ж таки, на вашу думку, що складається формула любові? Я говорила про хімію, що ви можете сказати, ну дуже коротко. Ну, в двох словах досить тяжко це сказати, але я би більше хотів би звернути увагу от на ті слова, які були показані скажімо, під час відеороліка, що таке є любов. Я думаю, там досить гарно все подано, сказано, в чому є суть любові. Я більш цього, скажімо, притримуюсь. Да сказать что-то более интереснее чем сказал духом святым апостол павел о том, что есть любовь это действительно очень сложно единственное, что бы хотелось еще вот добавить о том что убивает любовь Убивает любовь наверное не только может быть ревность, а убивает любовь эгоизм постановка себя постановка себя на вот такую недосякаемую высоту. Христос служил людям он не имел где голову преклонить он родился, вы знаете, в яслях вместе там, где животные были на сене. Он у него была непростая жизнь. Он пришел не для того, чтобы ему послужили. Он пришел сам послужить людям и тем самым дал нам пример, что такое любовь. Любовь это от себя, любовь это кому-то, а угу. себе, ну уже как получится. Поэтому эгоизм это Путь обратний це коли все мені, все для себе. Когда є много егоїзму, тоді умирає любов. Когда убивається егоїзм, тогда росте любов. Я дуже хочу, щоб до ваших порад, до ваших слів сьогодні дослухалися всі глядачі телеканалу Запоріжжя. Дякую вам за те, що були з нами. Я вам очень дякую. За те, що ви пригласили на Дякую. на передачу. Ну, дякую. Мої шановні, дослухайтеся один до одного, бережіть свої сім'ї і пам'ятайте, що шлюб це море відповідальності, в якому можна втриматися на плаву, тільки. Міцно тримаючись за руки до побачення.